Зібрав святковий концерт усіх небайдужих до дитячої творчості у неділю в Хустському районному будинку культури. На велику сцену запросили дітей не лише із міста, а й поруч розташованих сіл, адже саме діти з глибинки потребують більше уваги та турботи.
Це свято взагалі створене для того, щоб ми звертали увагу на проблеми дітей, на їхнє життя. І створений цей концерт силами учнів танцювального клубу «Еліт».
До організації заходу долучилися і районний відділ культури, і окремі громадяни, які відповідали за освітлення, звук та декорації.
Помагала мені моя учениця Наталка Данило, і, звичайно, що багато постановок ми робили сумісно з Лесею Костик. Те, що ви бачили її сольні номери, звичайно, вона повністю постановниця, тому що вже працює на такому професійному рівні.
Дивлячись на сцену, важко повірити, що ці діти займаються танцями небагато часу, адже рухи злагоджені, відпрацьовані і граціозні.
Є доїжджаючі, які приїжджають кожного разу на заняття автобусами, маршрутками, долаючи якісь дороги. Дуже всі молодці. Вони дуже гарненько випробування всі пройшли, і поза кулісами організаційні моменти, і на сцені гарненько всі виступали. Тобто концерт мені дуже-дуже результати сподобались.
Враження дуже такі теплі, емоції такі вибухові, тому що я дуже люблю дивитися на те, що вкладує труд, в що вкладує труд моя дитина. І як люба мама, як люба, як се каже, любляча мама, я з задоволенням на це все дивлюся, і мої емоції такі великі, теплі, <laughs> добрі.
У залі було багато батьків. Вони із захопленням слідкували за виступами. Щодо назви концерту, то вона співпадала із мріями головного організатора.
Вже декілька років я мріяла створити цей концерт з вірою в майбутнє. Її можна двояко трактувати. І діти – це наше майбутнє, і ми віримо в щасливе майбутнє. Ну, але з такими дітками, як ви сьогодні бачили, однозначно можна бути впевненим, що майбутнє існує, бо діти дуже талановиті.
Вихованці центру бального, спортивного і сучасного танцю «Еліт» за лаштунками перетворювалися і в ляльок, і в розбійників, і в стилях, і у героїв відомих казок. Це свого роду репетиція перед реалізацією ще однієї задумки Владислави Костак.
Я планую, вже задумки є, і ми вже почали працювати над створенням вистави. Це буде танцювальна вистава тривалістю 45 хвилин, без жодного слова. Це моя така дуже-дуже велика мрія, без жодного слова. Але, звичайно, щоб воно було вдосконалена, злагоджена робота, світло, музика, спецефекти. Тобто, якщо це воно дійде до такої кондиції, до гарного ладу, є з ким працювати, дівчатка мої старші вже досить непогано виглядають, молодші гарно витанцювались, то я думаю, що через півроку ми десь вас порадуємо, десь біля Нового року порадуємо танцювальною виставою.
Захід вийшов на славу. Впродовж 2 годин було на що і на кого подивитися.